Привіт! Свій липень розпочинаю з подорожі у Грецію з рідними та подругами і вирішую взяти вас з собою. Гарного перегляду!
Скільки нам треба чекати? Чекай, зараз пів дев'ята. У нас три з половиною години.
Дві з половиною.
Ну, якщо до дванадцятої.
Жесть. Very bad. Наш політ триває приблизно три години. Зазвичай я багато сплю, і цей час пролітає мені неймовірно швидко, але іноді я заставляю себе не спати, щоб не пропускати цю красу. Мільйон людей! Ура! Заселилися, оглянули номер, переодягнулися і пішли на вечерю. Тут було все: риба, морепродукти, м'ясо, різні гарніри, багато овочів та фруктів, салати, випічка і, звісно, багато локальних продуктів. Після вечері ми пішли зустрічати перший захід сонця і, звісно, робити дуже багато контенту.
Так? Отаке сонечко. Не розумію, коротше, як зняти свій повний лук. Там Оксана, бачите, ходить. Are you looking like that? Ту-ту-ру-ру-ту-ру.
Сьогодні вже по факту другий день. Вчора ми трішки відпочивали, дізнавалися, що взагалі є на цій території, але сьогодні це займе значно більше часу, тому що вчора ми прибули не так вже і рано. І зараз я маю дуже цікавий досвід, тому що я вперше самостійно а, на відпочинку вирішую а, прокинутися о сьомій ранку і а, самостійно піти погуляти, піти на пляж, подивитися, що тут і як тут. Це дуже нетипово, тому що зазвичай на відпочинку ми робимо це все спільно, разом, компанією. Тут я вирішила приділити час собі, мати трохи більше часу на якісь завтики, тобто не спішитися, спокійно проводити момент, фотографувати багато, що я дуже люблю. Тому зараз я намагаюся знайти пляж, територія дуже велика, і тут є декілька пляжів, тому мені хочеться якби зрозуміти взагалі, які вони, і а, обрати той, який буде підходити найбільше, або кожного дня пробувати щось інше. Сьогодні на мені такий пляжний лук, це біла сорочка, білі лляні штани. Це теж дуже нетипово, тому що зазвичай, коли ми приходимо на, на пляж, це там десята-одинадцята година, це вже дуже тепло, жарко, і, очевидь, я не буду вдягати такий, такий аутфіт. Тому, якщо щось, я взяла з собою ще таке дуже легеньке плаття, а зараз я просто м- красуюсь. У мене неймовірна сумка. Дуже подобається, тому що вона дуже містка, велика. Я купила її в ейч енд ем. Взагалі не планувала, але побачила і закохалась.
Мій перший ранок я провела у дослідженнях місцевості, які тут пляжі, де басейни, яка територія, що тут і як далеко. Зловила себе на думці, що мені неймовірно подобається ось цей час на самоті, коли навкруги немає ні душі, і ти повністю відчуваєш простір, ти відчуваєш, що ти в ньому, і все, що ти чуєш, це просто звуки моря. А після сніданку традиційно одразу на пляж. А тут така краса.
Що тобі найбільше запам'яталося поки за два дні?
За два дні вже дуже багато чого, але поки от вечір, оці всі заходи сонця, це так все красиво. Це та.
Надихає, правда?
Мені ще дуже подобається, ну, якщо просто сказати, що запам'яталось і що сподобалось, це фоткати всіх, я не знаю, в мене такий вайб прикольний, зразу так.
Цікаво.
Та, тому що я як дивлюся, от кого я фоткаю, всіх, кого я фоткаю, то якось дуже такі фотки, як з Пінтересту, і дуже надихаючі, і так хочеться ще більше всього.
І ти тішишся, що це ти створила.
Та-та-та-та-та, і, ну...
Ну, це класно, це, знаєш, це ніби відкриття того, що тобі подобається насправді.
Що там балакає?
Особливістю цього готелю є те, що тут декілька окремих пляжів, як піщаних, так і кам'янистих, з окремими лагунами. Також тут шість басейнів, аквапарк, театр і тенісний корт. Ну і, звісно, ще дуже багато речей, про які я, звісно, забула згадати.
А сьогодні, як і вчора, я прокинулася вранці і тримаю цей тон, цю традицію. Йду самостійно на пляж, займу на місця. Хоча насправді по відчуттях тут доволі мало людей, або вони просто розсіюються на великій території, або їх справді мало. Вчора ми йшли ліворуч, ось туди, а сьогодні ми йдемо в цей бік, на першу лагуну. Ми бачимо, тут є піщаний пляж, а з іншого боку такий, типу, кам'янистий. Цей бекон – це щось дуже неймовірне. Звичайно, браю дуже потрошки, щоб все з'їсти.
Зазвичай на таких відпочинках я майже ніколи не плаваю у басейнах, лише на морі. Це таке негласне правило. Але тут є окремі басейни з морською водою, і це якийсь дуже новий досвід для мене. Очевидно також, що басейн є тепліший за море, тому сукупність цих факторів вплинула на те, що я часом проводила такий час а, біля басейнів, особливо в першій половині дня, коли море ще було м, доволі прохолодне з вечора.
Зібрались на вечерю. Моє намисто в формі ракушки дає мені особливий вайб. Так. Street photographer, can I take a photo? Girls, girls, girls. Ми прийшли на sunset фотографуватися, дуже красивий. Зараз зазнімлю ці заворожуючі кадри.
Кожного вечора захід сонця був не схожий на попередній. Наш готель мав чудовий панорамний вигляд, що, звісно, сприяло нашому прекрасному настрою і нашим фотографіям.
Мама, ти потрапила в мій влог. Скажи, будь ласка, що тобі наразі найбільше запам'яталося?
Неймовірний захід сонця.
Уяви, вчора я запиталася це саме у дівчат, і вони це теж сказали.
Серйозно?
Угу.
Та, тут просто він чудесний.
Казково.
Чудесний.
Як тобі загалом відпочивається?
Добре. Спокійно. Смачно. Сонячно. Солодко.
Окей.
І приємно.
Окей.
За цей відпочинок я ще більше зрозуміла, як сильно мені подобається вода, море, плавання і взагалі вся ця морська естетика. Мрію колись пожити на узбережжі якогось моря чи океану.
Дивлюся вечірній влог, а займаюся вечірньою рутиною і буду лягати спати, тому що вранці вставати. Взяла на море ось такий малесенький сто кремчик, щоб не займало це все багато місця, і зараз нанесу його для зволоження. І можна лягати спати, а ще треба зняти лінзи. Сьогодні вранці до моєї компанії приєдналося двоє дівчат. Що ти маєш в руках?
Що я маю штатив? We were, we were,
Ця жінка щойно фотографувала мене дуже-дуже довго біля ось цього басейну, бо він супер класний, естетичний.
Мої вітання на вечері. Сьогодні в моїй компанії ось ця міледі. І ще ось ця міледі. І нас тут взагалі дуже багато. І що ми маємо? Маємо дуже...
Ось таку смачну їду мені.
Сьогодні дуже захотілося солодкого в сніданку. Зазвичай брала все солоне, а солодке брала на десерт. Так от, сьогодні на цей день. Ми вийшли пофотографуватися просто в жахливу спеку. І ми просто вертаємося назад, бо це неможливо. Тому ми вирішує-, вирішуємо піти після вечері, бо ця спека нестерпна. У мене сьогодні дуже морський вайб. Ось так. Ну, покажи мені, покажи мені якісь фотографії. Вау. Дні на відпочинку завжди дуже швидко летять. Залишився сьогоднішній і завтрашній день, і ми вже будемо повертатися додому.
Я зрозуміла, що такий відпочинок на такому етапі мого життя мені дуже потрібен і мені дуже підходить. Коли ти справді відновлюєшся, бо нікуди не спішиш. Ти робиш лише те, що тебе наповнює, і не думаєш, що на тебе чекає завтра.
А, кожного вечора я красуюся в різних луках, вигулюю їх, вдіваю собі найкращі аксесуари і тішуся життю. Снідати з таким краєвидом – це типу щось як виграти це життя, як на мене.
Сьогодні у готелі проходили змагання, у яких брали участь Софія і Віка. Я і решту наших дівчат підтримували цей двіж і вболівали.
Остання вечеря, і а, завтра, якщо точніше, четверта ранку, ми виїжджаємо з готелю і йдемо додому.
Я думаю, що кожен та кожна, хто подорожували, знає, яким складним і неминучим у кожних поїздках є ось цей момент. Момент пакування валізи додому. У четвертій ранку ми вже прокинулися, адже о четвертій сорок у нас виїзд з готелю до аеропорта. І на цьому етапі я ще не знаю, що виліт нам перенесуть майже на сім годин.
Ми зараз а, віддали наш багаж і приїхали в якусь локальну кав'ярню, щоб не тусуватися в цьому дивному, неприємному аеропорті, тому що він прям супер не, неприємно пахне, там нема місця для людей, там взагалі про людей не дуже думають.
Твої враження?
Ну, знову нам перенесли рейс, це не прикольно, ще й на так багато часу. Але ми приїхали в кафешку, і тут є котик такий гарний. Ми приїхали в кафешку, зараз поїмо, і я думаю, що настрій підніметься, і все буде, ну, ліпше, ніж було.
Телепорт, і ми вже у Польщі. У кожної з нас море чудових спогадів, тисячі красивих кадрів та фото і приємний післясмак від подорожі. Ціную, що мала цей час. Давайте реакції, якщо вам сподобалось це відео. І до зустрічі! Bye!